У нас новий об'єкт. Ми виконуємо тут гідроізоляцію в один шар. Уже додатково оце все діло промазали праймером. Будемо тягнути вертикальне примикання. Зараз йде у нас підйом матеріалу і далі вже робота. А наш матеріал вже на покрівлі. Отут він трошки відпочиває. Зараз ми його поставимо вертикально. У нас тут дві покрівлі. Перша покрівля — це оця. Друга покрівля — це он там у нас покрівля. Ми вже тут навіть почали працювати. Навіть закатали в одну сторону. Тому із перешкод кабелі наші улюблені, кондиціонери. Тут треба буде подумати, як правильно це все зробити. Ну, а так, в принципі, дуже добре, що є у нас тінь, що є дерева, тому що на вулиці дуже спекотно. Ну і починаємо. У нас другий день нашої робочої рутини. Так, ми тут встановлюємо капельник, який тут здуло нашим перфоратором безпроводним. І готуємо цю частину покрівлі до роботи. А та частина вже виконана майже доверху. Тут були ями, вони закатані, то тут видно, що воно має цілісну поверхність. Уже навіть з примиканням. От, аж доверху. Сьогодні плануємо закінчити цю і плануємо розпочати оцю. А у нас вже фініш, вже виконані роботи. Капельничок на місці. Як ви бачите, нова гідроізоляція вже змонтована, виконана. Додатково під ці стійки були покладені отакі дерев'яшки. Саме таке було проблематичне місце — це під кондиціонером раз, під кондиціонером два. Але ми це виконали, це для нас не проблема. Тому, як завжди, флюгарочка раз, флюгарочка два, високі примикання, все як ми любимо. Тут також примикання доверху. Ну і йдемо на цю покрівлю дивитися. А на цій покрівлі так само. Тут у нас вклеєне примикання, тут у нас такі ж самі подставочки, тут у нас флюгарочка, примикання з цієї сторони. Ну і давайте подивимось на примикання з цієї сторони. А от примикання з цієї сторони. Також само високі, красиві. Все як має бути.
Тут, де були ями, ми підкладочним шаром це все діло вирівняли, щоб ями не було. Ну і там стяжка була відремонтована замовником. Тому зараз ми вже спускаємось донизу. От, виконали до цих пір. Вентиляція встановлена. Все, йдемо відпочивати.